Хочеш, я тобі покажу мускулистого італіянця? Ну так да, я тобі про Мазераті розказую. А ти про що подумав?
Una mattina mi sono alzato, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, ciao, ciao.
У нас з'являється в продажі Maserati Ghibli дві тисячі шістнадцятого року, три літра, бензин на повному приводі. Ідеальне авто для цієї зими. А салон тут настільки вишуканий, що навіть італіянці ахнули. Все зашито в шкіру. Крім того, преміальна музика Harman Kardon. Шкіряне мультикермо з голосовим керуванням, керуванням мультимедіа, круїз-контролем, датчиком світла, кнопкою старт-стоп, регулювання кермової колонки по висоті і по вильоту і датчик дощу, електрорегулювання сидінь, сенсорна мультимедіа, автоматична коробка з багатьма режимами вибору їзди. І лючочок, щоб споглядати італійські пейзажі. І годинничок зі шкіряною торпедою. Куди ж без цього в італіянця? Задній ряд не такий вже й великий, але місце для ваших дівчаток тут точно буде. Камера заднього огляду і божа вишуканість у всьому. Просто подивись на ці елементи. Це справжній літак на дорозі. А якщо тебе також зацікавить цей породистий італієць, ти можеш його придбати у нас на майданчику AutoPOINT за адресою Софіївська, дев'ятнадцять, село Білогородка.